Українські військові авіатори повернулися після спецоперації «Північний сокіл 2012». Протягом 3 тижнів вони доправляли військово-транспортним літаком Іл-76 пальне та інші вантажі з авіабази ВПС США Туле на данську полярну станцію Норд. Нагадаємо, що операція проходила на острові Гренландія, де надзвичайно складні кліматичні умови.
Наші військові льотчики повернулися на рідну землю після відрядження до Данії. Вже вчетверте вони довели, що спроможні виконувати надзвичайно важку роботу – перевозити вантажі у найскладніших кліматичних умовах та саджати літак на коротку смугу.
Это визуальные заходы на аэродромы, то есть посадка, грубо говоря, выполнялась только благодаря глазам летчиков. Потому что особенно Station Nord, там всего лишь приводная станция, и все.
Під час операції українські екіпажі провели в полярному небі близько сотні годин. Довелося працювати при температурі повітря до мінус 30 градусів та швидкості вітру до 15-20 метрів за секунду. Та незважаючи на це, вдень здійснювали по два рейси.
На расстояние в районе 8 тысяч километров. Доставили этот груз на станцию Норд. Они планировали это сделать с промежуточной посадкой на американской авиационной базе. Мы им примерно доказали, сэкономили им деньги для того, чтобы, минуя авиационную базу американскую, сразу непосредственно выполнить полет здания на станцию Норд. И после этого еще отдали топливо, и после этого еще вернулись в Туле на авиационную базу американскую.
Загальний вантаж перевезеного пального близько 460 тисяч літрів. Доправляли до місця призначення у внутрішніх баках літака та встановлених спеціальних цистернах.
Літаємо не за гроші. Ми літаємо для набуття досвіду льотної майстерності і на виконання тих завдань, які перед нами ставить наша держава.
Завдяки своїй майстерності та високому професіоналізму українські пілоти отримали високу оцінку з боку іноземних колег. І, можливо, вже наступного року данська сторона підпише довготривалу угоду з Україною щодо виконання завдань забезпечення життєдіяльності Збройних сил Данії.